У кінці цього відео буде дещо дуже важливе та необхідне. Якщо ви зробите те, про що я говорю, Вілкулу буде дуже неприємно та, можливо, боляче. А ще, якщо ви це зробите, ми розпочнемо активно з ним боротись не лише на словах, а й на ділі. Тож подивіться це відео повністю.
Это все реально.
Бажаю здоров'я, любі друзі! Саша, будь чемним, привітайся з глядачами.
Здравствуйте.
Цей випуск буде не схожим на всі інші, адже ми з вами спробуємо використати ту силу, яку маємо. І якщо все зробимо правильно, то, я сподіваюся, матимемо результат.
Очень хорошо.
Що саме будемо робити? Боротись проти зрадника, який увесь час був за руський мір, платив тітушкам гроші за побиття воїнів зе ес у, організовував путінські безсмертні полки, літав до Москви на доповідь та був відвертим ненависником незалежної України. А коли почалася повномасштабна війна, вдягнув вишиванку, вивчив мову та почав мімікрувати, щоб бути схожим на патріота України задля досягнення своїх ганебних цілей. Які в нього цілі? Це дуже просто, їх небагато. Саша, скільки в тебе цілей?
десять-двенадцать.
От фантазер, і тут бреше. Насправді цілей всього дві. Перша – врятувати своє життя від кулі в лоб чи від в'язниці. Друга – отримати можливість і надалі грабувати Кривий Ріг та обманювати його мешканців.
Ну, звичайно.
Да, Саша? Тільки чесно відповідай.
Да.
Дуже багато людей повірили у щирість Саші Ровного. На жаль, ми з вами маємо це прийняти. Більшості задурили голову. Але не треба жаліти цих людей, адже вони хотіли, щоб їх обманули. Як там кацапська приказка говорить? Мене обманювати не треба, я сам обманюватись радий. Чи якось так.
Мы смогли.
Ми тут, у Кривому Розі, дуже схожі на тих, кого так сильно ненавидимо. На кацапів. Але, звісно, не в усьому, а лише в тому, що ми, як і вони, жертви брехні та пропаганди. Там путінська пропаганда з усіх шпарин розповідає, яка рашка крута, яка потужна і яка Європа загниваюча. А в нас Вілкуляка робить те саме, але в масштабах Кривого Рогу.
Э, наши люди мудрые.
Чи ви жодного разу не чули про те, що Кривий Ріг – європейське, розвинене, зелене та яскраве місто? Хіба вам про це не розповідали з екранів Рудани чи Першого міського? Хіба кишенькові вілкулячі телеграм-канали чи фейсбучні пабліки про це не пишуть? А кому там дякують? Хіба не найкращим господарникам, які з тих крихт, що є в нашому бюджеті, намагаються зліпити хоч щось пристойне, та не можуть ані їсти, ані спати, постійно думаючи про наше місто і його мешканців. Звісно, що це все брехня. Тут навіть доказів ніяких не треба. Достатньо просто проїхатись Кривим Рогом, вийти на будь-якій зупинці громадського транспорту та зайти у двори, трошки далі від центральних доріг, і ви все побачите на власні очі. Побачите, що місто з бюджетом в десять мільярдів виглядає так, наче це не Донбас вісім років бомбілі, а Кривий Ріг.
При прямых лучах э, солнца.
Більше того, приблизно з дві тисячі сімнадцятого року на сьомий рік правління Вілкуляк в нашому місті нарешті ввели систему державних закупівель «Прозоро». І тепер кожний охочий може побачити, на що витрачаються мільярди бюджетних коштів. Навіть зараз, під час повномасштабної війни, якщо подивитись на сайті державних закупівель, куди йдуть гроші з нашого бюджету, ви побачите сотні мільйонів гривень, якщо не мільярди, які виділялись та й надалі виділяються різним сумнівним компаніям за дуже непевні послуги та товари.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Але саме через те, що майже ніхто з нас не цікавиться цим питанням, вся ця вакханалія і продовжується.
Они, я уверен, э, понимают.
Прямо зараз вілкулячі чиновники проводять закупівлі харчів, коптерів, генераторів, рацій та багато чого іншого для наших захисників по іноді втричі завищеним цінам.
Я, я вообще в шоке.
Розумієте, якби вілкуляки не крали, кожен наш захисник міг би отримати три рації замість однієї, яку не факт, що йому насправді дають. Замість одного коптера можна було б придбати три. Замість однієї банки тушонки, в якій п'ятдесят відсотків жиру, можна було б придбати три банки нормальної тушонки. Та, на жаль, через те, що ми з вами не цікавимось цими питаннями, через те, що мовчки погоджуємося з цим всім, це й продовжується. Ну і звісно, якщо people хаває, не верещить, то чому інші корупціонери будуть щось із цим робити? Навіщо боротися із півнем, який несе тобі золоті яйця? Навіщо комусь саджати вілкуляку у в'язницю, якщо в нього вже налагоджена скотоферма, яка приносить стабільний прибуток, який він за необхідності поділиться? Саня, що ти про це скажеш?
Это все реально.
Ну от і виходить, що приїздить до Кривого міністр оборони і нагороджує медалькою кращу доярку Криворіжжя, особу, яка побила усі рекорди по надоям, а корова, ну тобто ми з вами, терпить все це і не верещить.
Пусть выращат.
Ця нагорода Саші Ровного від міністра Резнікова – це те саме, що він приїхав і пісюном нам усім поводив по обличчю. Бо як таке може бути, щоб простого сина, тимчасово виконуючого обов'язки міського голови, який вигадав собі посаду, якої юридично не існує, нагородили відзнакою, якою за законом мають нагороджуватись військовослужбовці та працівники Збройних сил України, які досягли високих показників у бойовій та професійній підготовці, є взірцем вірності присязі та виконання військового обов'язку. Яким чином Саша Ровний, який не служив в армії, завжди підтримував рашистів та був на їхньому боці, зараз він мародерить на сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О, через що там загинуло багато воїнів, яким чином ця перевзута рашистська Дотична до Збройних сил України.
Я бы не мог бы попросить даже, чтобы мне задали лучше.
Ви розумієте всю глибину цієї історії? Спершу, коли я побачив новину про цю нагороду, я був настільки шокований, що не міг поворухнутись. Реально, я не розумів, як таке може бути.
Нормально.
Нагородити Сашу Вілкула цією відзнакою – це те саме, що нагородити рашиста Євгена Пригожина із Пе Ве Ка «Вагнер». Тут лише одне єдине виключення. Пригожин не краде гроші з нашого бюджету. А так, що через Пригожина гинуть наші захисники, що через Сашу Ровного гинуть наші захисники. Різниця не суттєва.
Или у вас нет вопросов?
Що з цим усім можемо зробити ми з вами? Вибір усього із двох пунктів. Нічого не робити і щось робити.
Например,
У випадку, якщо нічого не робити, Сашу далі нагородить президент. І після війни він на наступні п'ять років стане міським головою Кривого Рогу. А ще через п'ять років спробує балотуватися в президенти. І якщо виграє, спробує налагодити стосунки з Рашкою. Бо я не вірю в його щирість. Я точно знаю, що він балабол, і його слово не варте того, щоб його чути.
мягко говоря.
Якщо все ж таки ви вибираєте варіант щось робити, то ось мій план. Я написав звернення до міністра оборони Резнікова, в якому повідомив, що Саша Ровний – мародер, перевертень та гниль московська. Розповів про публічно відомі факти та наполіг на тому, щоб його позбавили виданих нагород. Як ви пам'ятаєте, в березні цього року я вже писав листа на адресу Резнікова із запитанням про те, чому військовозобов'язаного громадянина Вілкула Сашу Юрійовича в передбачений законом шлях не викликали до військкомату та не мобілізували, як мобілізують інших українців.
Я бы очень хотел, чтобы вы честно ответили на вопросы.
На жаль, пан Резніков, як ми бачимо, дуже зайнята людина. Він їздить, нагороди видає тим, хто цього ймовірно заслуговує, а також тим, хто відверто цього не заслуговує.
Уже методично.
Тому, напевно, в нього не знайшлось часу надати мені відповідь. Але, поспілкувавшись з юристом, ми дійшли згоди, що якщо таких звернень буде багато, це може змінити ситуацію. Адже ви самі знаєте, що один у полі не воїн, хоча я намагаюся робити все, що від мене залежить. Тому я закликаю вас усіх, моїх відданих солдат, моїх підписників та глядачів, долучитись до бою та підтримати мене не лише лайками, коментарями та донатами, а ще й відправкою запитів. Що для цього треба, я напишу детальну інструкцію в свій телеграм-канал, а також у текстовий блог, якщо ви не користуєтесь телеграмом. Посилання буде у описі під цим відео.
Очень хорошо.
Зараз коротко поясню. Вам треба буде зайти в Телеграм чи на сайт, завантажити текстовий документ, у якому вже написаний текст звернення, та вписати в нього свої дані, прізвище, ім'я та по батькові, адресу проживання та електронну адресу, на яку має надійти відповідь.
Далі цей документ треба зберегти на своєму пристрої, це телефон, планшет чи комп'ютер, зайти на свою електронну поштову скриньку та вказати електронну адресу Міністерства оборони, додати до свого листа текстовий документ, який ви тільки що зберегли, та відправити його пану міністру.
В онлайн-режиме.
Чим більше буде таких звернень, тим краще, адже в міністерстві зрозуміють, що не лише одному Крізалісу не байдуже, хто узурпував владу в Кривому Розі та кого незаслужено нагороджують відзнаками, а ще сотням чи навіть тисячам інших людей, мешканців Кривого Рогу.
Мы же хотим, чтобы она действительно пошла, а не была только на бумаге. Правильно?
Звісно, якщо ми хочемо перемогти в цій битві, то нам потрібно єднатись та знаходити однодумців. Тому я прошу вас поспілкуватися із вашими знайомими та запитати в них, чи погоджуються вони з тим, що мародера Сашу Ровного нагородили відзнакою Міністерства оборони. Якщо вони не погоджуються, будь ласка, порадьте їм подивитись це відео та виконати алгоритм дій, який я тут пописав. Якщо ж ваші знайомі підтримують перевертня, то тим паче порадьте їм подивитись відео на моєму каналі та спробувати проаналізувати все, про що я тут говорю. Чим більше людей зрозуміє, що мовчазною згодою ми робимо тільки гірше для свого майбутнього та майбутнього наших дітей, тим швидше почнеться боротьба, яка принесе нам зміни.
Э, э,
На жаль, іншого виходу просто не існує. Ніхто не прийде наводити порядок в нашому місті, якщо ми самі цього не хочемо. Якщо ви вирішили приєднатись до цієї боротьби, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви в ділі, щоб ми побачили, скільки нас готових боротись за наше місто.
Обов'язково до виконання.
На цьому поки що все. Щиро дякую усім, хто подивився відео повністю. Окремо дякую кожному, хто поставив лайк та поділився цим відео. Ну і звісно, неймовірно дякую тим, хто підтримує цей канал фінансово. За минуле відео ми з вами сумарно зібрали тисячу триста двадцять дев'ять гривень та шістдесят сім копійок, які будуть витрачені на оплату комунальних послуг. На жаль, на придбання нової, точніше старої вживаної, але кращої, ніж та, що в мене є, камери, ніхто цього разу не задонатив. Тому в банці поки що триста гривень. Але надія є, і можливо колись ми з вами таки назбираємо гроші на камеру, на яку я буду записувати для мешканців свого міста відео, в яких буду розповідати правду, яку більше ніхто й ніде вам не розповість.
Подождите, подождите.
Реквізити на донати, а також посилання на банку для придбання нової камери ви знайдете у описі під цим відео. Дякую вам за те, що ви в мене є. Обіймаю кожного, до зустрічі. Живіть довго та процвітайте. А вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А, а все остальное такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.